Вітаю вас на каналі Quiet Living. І сьогодні знову буде різдвяний випуск про красу, квіти, приготування. Я була знову на гуртівні і купила деяку зелень, з якої я хочу зробити Flower cloud. Це коли з, зі стелі звисає така квіткова композиція. Не зовсім квіткова, а з різної зелені, хвої і трошки квітів. А ще я собі купила амариліс зрізний, тобто він не з цибулинки, а на стеблі. І він червоного кольору. Ті цибулинки, які в мене ростуть у горщиках, вони є білого кольору. Я купила різні види хвої, ось така сосна, ось ця рослинка, забула назву, але вона в сухому вигляді також зберігається таким кольором. Купила клематис з такими квіточками, які вже відцвіли, і такі пухнасті залишаються. Знову ж таки, евкаліпт, магнолія, гілочки магнолії, знайшла гілочки падуба, таку травичку і, і, і. І ще я маю цілий кошик хвої ялини, яку я нарізала з нещодавної поїздки в гори. І також там були такі сухі гілочки з шишками. Вони зараз стоять на вулиці, але зараз її принесу. А зараз в мене кабінет виглядає досить так красиво, оскільки нещодавно я отримала з виробництва ось такі сумочки з бантиком, які я намалювала, і з червоною ручкою, такі святкові, класні. Ось вони ось так загорнуті і вже всі розкуплені, оскільки це була лімітована партія, але просто мені дуже подобається, як це все виглядає, і я зробила е, кадр в такому середовищі. І похвалюся вам на YouTube. Ось така красива сумочка. А ви не соромтесь залишати коментар, бо маєте можливість виграти журнал за залишений коментар, вподобайку, підписку. І різдвяний випуск журналу ще є в наявності, тому або купуйте на сайті, або отримуйте шанс виграти за коментар.
Ось тут буде висіти такий спеціальний дротяна сітка як основа, і на ній я буду на неї нанизувати гілочки і квіточки, і всяку зелень, і, можливо, сухоцвіти. Картина, я не знаю, як буде виглядати в кінцевому варіанті. Це все буде в мене по ходу діла. Давайте подивимося, що ж з того вийде. Що ж, ця робота зовсім нелегка, потрібно багато рослин і потрібна ось така сітка. Це є монтажна сітка з будівельного супермаркету. Просто вона має бути така гнучка, тобто з тоненьких таких дротиків, бо бувають різні, бувають такі, що не гнуться. І з цієї можна легко робити таку хмаринку, і вона має витримати квіти. Попередньо в стелі зроблені чотири дюбелі і натягнуті дротики, тобто це все має витримати вагу моєї композиції. А в нас за вікном справжня зима, така крижана, був крижаний дощ, потім сніг, все таке, як в льодовиковому періоді. А я буду робити красиву, затишну роботу вдома, поки за вікном холодно. Ось я вже відрізала шматок такої дротяної сітки і зробила таку хмаринку. І поки я це робила, то згадала таку думку, що всі ми є митцем, митцями, але просто мало хто наважується виражати себе, щось творити, наважується втікати від рутини, від буденності, брати якусь таку відповідальність на себе, щоб щось створити, а не казати «я не вмію, я не до того», і різні такі відмазки. А мені подобається пробувати багато що. Я відкрита до всього. Звісно, є до чогось більше почуття душевне, щоб щось спробувати, до чогось менше. У Flower Cloud я е, мріяла зробити ще відтоді, як ми поселилися вже сюди. І над столом висів абажур, який не можна було зняти, оскільки там був кабель з лампочкою. В результаті Рос її відрізав, і в нас було Була така експозиція з, з торшером від IKEA. Про цей торшер я розповідала в якомусь з блогів, тут покажу. Зараз я його звідси заберу, а цю лампочку Рос потім прикрутить от сюди всередину. І вийшло так, що сьогодні я скульптор зробила форму такого абажуру і зараз буду робити таку квіткову композицію. І це класно. Сьогодні неділя, за вікном дуже е, холодно, падає снігодощ, все в кризі, і це прекрасна нагода провести з користю час. Мені подобається навіть в такому вигляді, оскільки ця сітка е, нагадує якусь таку три де-модель в просторі і виглядає досить так цікаво за рахунок цієї форми і такої тендітної сіточки. Мені подобається, але подивимося, що буде далі. В основу я дала гілочки ялини з гір і тепер буду давати наступний реквізит, напевно, що сосну. Я додала гілочки магнолії в такий, в цей кутик, і ось вони так виглядають, ті листочки. Їх використовують також в композиції до віночків, вони досить стійкі. Я їх купила вперше, тому сказати, чи вони потемніють, покоричневіють, я не знаю. Але мали би простояти деякий час і виглядають дуже стильно. Мені на цьому етапі також подобається, як виглядає Flower Cloud. Можна було б так залишити, але в мене ще багато рослин. Ось така в мене вийшла Flower Cloud. Мені дуже подобається. Цікаво буде спостерігати за нею протягом місяця, бо насправді ця композиція в мене буде мінятися досить рідко. Це складна е, праця, потрібно багато рослин, але з кожним сезоном я буду змінювати композиції. І ще залишилося мені додати сюди такі кульки. Зараз я буду дивитися, куди саме, але кілька таких тендітних, не червоних. Червоних мені сюди не захотілося, оскільки ем, сюди більше мені пасують ось такі рожево-золотисті і з такими подовгастими формами.
Їх я купила в Епіцентрі, і в передостанньому блозі цьому я розказувала про них і показувала більш детальніше. І так, лампочка вже е, працює, Рос зробив, і я ще всередину поклала е, такий папір е, коричневого кольору, щоб не було світло від лампочки таке точкове, а м'яке розсіяне, і це вийшло дуже затишно, потім вам покажу. А зараз ще останній штрих – це повішати таку гірляндочку на батарейках, щоб так ніжно, тендітно прикрашала і світилася. Здійснилася ще одна моя картинка з Pinterest, яку я зробила сама. І хочу надихнути вас зробити щось над столом. Я вже вам показувала, що якщо у вас є абажур, ви можете додати туди кілька гілочок якоїсь хвої, і це вже буде красиво. Також я робила на абажурі композицію з мімози в лютому місяці, коли сезон мімози. Показувала вам в журналі про, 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 мабуть, перший <laughs> випуск, я вже забула, як це робити. І дякую, що скидаєте мені фотографії, ділитеся, як у вас це виходить. Мені приємно знати, що ви дійсно надихаєтеся і це спонукає вас прикрашати свій дім. Ем, тому дякую вам за увагу, що були сьогодні зі мною. І я пішла прибирати.